Ще один фільм про хворих на голову людей. Давайте поговоримо про нього. Я вже казала про те, що я дивлюся всі ті фільми, які ви радите мені в коментарях.
Я
І останнім часом я помітила <laughs> таку тенденцію, що ви мені стали радити дуже багато там еротичних фільмів, якихось там фільмів там про е, хворих на голову людей. Я все дивлюся, шановні. Я все дивлюся, <laughs> блядь. І давайте зараз поговоримо про ще один такий трошки кончений фільм. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали.
фільм.
Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія.
Події
Цього фільму відбувається під час Другої світової війни. Вони відбуваються десь в, в Італії, в якомусь там маленькому містечку. Зараз багато людей здогадається назву цього фільму. В Італії, в маленькому містечку, короче, група е, багатих людей, дуже-дуже багатих, е, збирає у своєму маєтку е, всяких там молодих хлопчиків і дівчаток для своїх е, збочених ігор. І вони там грають.
ігор.
Блядь, були такі моменти в фільмі, що я просто отак от закривала очі, або мене просто тянуло на, на рвоту. Знаєте, ну от коли ти дивишся на те, що відбувається в фільмі, наприклад, там момент, коли чоловік е, накакав посеред кімнати, дав дівчині ложечку і попросив, щоб вона це з'їла, блядь. Просто, блядь. Так люблю, коли ви мені радите хороші фільми в коментарях. Коротше, цей фільм називається «Сало» або сто двадцять днів Содому. Я б могла сказати, що так, це класний сімейний фільм на вечір, але ні, блядь.
Дому.
Просто ні, це такий піздець. Коротше, хто дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, <laughs> ну не знаю. Якщо вам не вистачає гострих відчуттів в житті, тоді подивіться, але я б не радила.